Вітаю! Цьогоріч, 31 серпня, відзначив славний 85-річний ювілей один із перших майстрів спорту Хмельниччини Анатолій Стародуб. Він був співзасновником всеукраїнського туру братів Стародубів, титулований велосипедист з численними нагородами та великим стажем. Сьогодні гість програми «Віч-на-віч». Вітаємо у нашій студії.
Дякую.
Тож, ще раз вітаємо вас із прийдешнім святом. Напевно, спорт допоміг вам так гарно виглядати у своїх 85. І на початку давайте ж згадаємо, як ви прийшли у велоспорт, як все для вас починалося, чому обрали саме велосипед.
Дякую <clears throat> за привітання. Декілька слів. В сьомому класі, навчаючись, я навчився їздити на велосипеді. Причина була в тому, що однокласник приїжджав на заняття на велосипеді. І це мене привикло до того, щоб також навчитися, ну і в подальшому, можливо, займатися, що і відбулося. В восьмому класі, навчаючись в першій середньоосвітній школі Хмельницького, я вступив в секцію велоспорту добровольного спортивного товариства «Авангард», де продовжував заняття. І вже починаючи з 9 класу, я фізично був трошки вже до того підготовлений, став чемпіоном міста Хмельницького серед школярів. В тому ж році став чемпіоном області серед школярів, а вже будучи в 10 класі, я приймав участь серед дорослих на першість області і також став чемпіоном. Після занять в школі, враховуючи мої вже досягнення, в <clears throat> дитячій спортивній школі номер 2 міста Хмельницького відкрили відділення велосипедного спорту. І мене, як самого молодшого, після 10 класів, запросили тренером дитячої спортивної школи, з чого і почалася моя трудова діяльність. Звичайно, я працював один рік, пізніше вступив на навчання в Кам'янець-Подільський педагогічний інститут. Після закінчення служба в армії і працював в Хмельницькому кооперативному технікумі викладачем. Працюючи викладачем, я без відриву від виробництва закінчив ще торгово-економічний інститут Львівський, але так склалося, що я після оставлення педагогічної роботи перейшов на промислову працю. І було так, що на різних ділянках був, в тому числі і в міськвиконкомі працював за відділом 10 років. Саме більше ніхто і до мене, і після мене такого кількості років не було. У 96-му році мене призначили начальника обласного управління пенсійного фонду. І в 97-му році, враховуючи досягнення спортивні і то, що у нас брати, чотири брата, чотири мастера спорту. Аналогії в Україні на той час, та і сьогодні нема. І не тільки в Україні, а і в Європі, і в світі. Є в світі американці, брати Петерсони, де троє рідних, а один двоєрідний. А в нас четверо рідних.
Це ви заохотили братів займатися велоспортом? Чи вони самі
Після того, як я почав займатися велоспортом, появився велосипед в сім'ї, дозволяли велосипед брати додому, і брати почали вчитися їздити на велосипеді. Навчившись їздити на велосипеді, бачу, як старший брат займається, також пішли по стопам старшого брата. І почали займатися. А я, тренуючи, працюючи в технікумі, по сумісництву працював тренером в спортивному товаристві «Спартак», де займався мій младший брат, один і другий. Ну і так трапилось, що вони всі продовжували займатися велосипедним спортом.
А як ви стали майстром спорту?
Навчаючись на другому курсі Кам'янець-Подільського педагогічного інституту, я продовжував займатися велосипедним спортом і участвую в змаганнях на першість України в місті Сімферополі.
28 серпня, перед днем народження, я виконав норматив мастера спорту, і на той період був затверджений олімпійський норматив. Я виконав мастера спорту і виконав олімпійський норматив. Попавши в збірну України, ну, звичайно, з Хмельницького удивлялися, як може без тренера, я самостійно займався, показати такі результати і вступити до збірної. Але в нас техніка була тоді ще харківська, вона вже і застаріла, приходилось багато часу тратити на те, щоб робити деяку реконструкцію, ремонтувати і так далі. Воно, коли побачили на тренувальних зборах, що техніка слабенька, не підходить, мене не включили в основний склад на чемпіонат Радянського Союзу. Отака була ситуація про виконання мастера спорту.
А як загалом розвивався велоспорт у Хмельницькому? От ви кажете, були створені за вас школи, ви там були тренером. Як згодом все це розвивалося?
Ну, це відбивалося, я скажу, що було навчання в школі, ну і паралельно, як і зараз, учні після занять я займався тренерськими справами, тренувався і, маючи деяку базову фізичну підготовку, мені вдавалося показувати такі результати. Але на той час у нас мало було велосипедистів, які показували непогані результати, і навчаючись в інституті, тому після закінчення в інституті я продовжував, після закінчення я започаткував тренерську роботу в кооперативному технікумі, в добровільному спортивному товаристві «Спартак» і так далі. Таким чином я залучився до заняття.
Створили команду, так, велосипедистів.
Да. І тренуючись в товаристві «Спартак», брат, який займався, у мене один і другий, ну, один виконав мастера спорту по кросу, це теж перший майстер спорту Хмельницької області по тому виду спорту велосипедному. І він також став Чемпіоном був і України, і членом збірної України був. Такі досягнення. А самий менший в той час, ну він, різниця в нас 18 років.
Велика різниця.
Да. Тому він вже підріс, почав займатися. Також він показував хороші результати, займаючись в дитячій спортивній школі. А поступивши в Львівський інститут імені Франка, він продовжував займатися велоспортом і досяг, я би сказав, самих кращих результатів із нас, із чотирьох. Він був в складі збірної Центрального товариства «Буревісник» <clears throat> на чемпіонаті Радянського Союзу бувшого. Вони виграли чемпіонат, а він самий молодший був в команді. Ну, тоді був порядок, положення таке, що в команді повинен бути учасник до певних молодий, до певних літ. І якраз він підходив до
Нагадайте, як звати його? Як звати? Брата наймолодшого.
Наймолодшого Валерій. У мене <clears throat> Микола, Віталій і Валерій. І він досяг, вони стали чемпіонами Радянського Союзу. І він досяг таких результатів. Його включали в збірну, але там були певні умови фінансові. У нас таких умов, можливостей не було. І він, звичайно, продовжував займатися тут, виступаючи за збірну України. Тоді у нас було проведення багатоденної велосипедної гонки на приз полковника Скопенка, міжнародна гонка. Вони участвували в цій гонці і Віталій, і Валерій, бо Віталій теж вчився у Львівському <clears throat> університеті імені Франка. Вони закінчили обоє. І там також були переможцями на етапах і так.
А як ви заснували тур братів Стародубів? Коли це було і як це було?
Працюючи в пенсійному фонді, мені на зборах велосипедистів в нашому університеті проходили збори, запропонували мені провести змагання на тур братів Стародубів.
Я погодився, а потім це питання вже погодили з міською адміністрацією. Вони дали згоду, був міським головою Чекман Михайло Костянтинович. Дали згоду, і ми з тих пір почали проводити змагання «Тур братів Стародубів». Це з 97-му році.
Нагадайте, для кого ці змагання, хто бере в них участь і яка концепція їх?
Ці змагання проходили в основному ветерани приймали участь. Я скажу, що була деякий рік рекордна кількість ветеранів, більше 100, з різних областей України. І навіть на той час були і з бувшого Ленінграда, з Москви. Ну, тоді було більш така дружба між велосипедистами, ну і не тільки велосипедистами, а й по іншим видам спорту, і приймали також участь. І ці змагання настільки завлікли ветеранів, що було важкувато проводити. Оце фінансові питання, це організаційне питання. У нас навіть була така вже мисля, як кажуть, щоб призупинити. Але враховуючи, що ветерани постійно нас тривожили, постійно інтересувалися, і ми цим питанням продовжували займатися до початку нашої українсько-руської війни.
Війна зупинила, змагання не проводяться зараз, так?
Війна зупинилась. Зупинилась війна по тій причині, <clears throat> що східні області, Київ і західні області, враховуючи військовий стан, мало вже продовжують займатися. Перші роки, коли було, ми ще проводили, то вони, особливо Луганськ, Донецьк, представники кажуть, що ми займалися почти під пулями. Ну, любителі такі були. Ну, а потім, звичайно, вже зменшила кількість занять, зменшила кількість охочих приймати участь в цих змаганнях. Ми поки призупинили.
Як брати Стародуби встановили всеукраїнський рекорд?
Враховуючи показники наші і враховуючи, що Нас чотири мастера спорту, одна сім'я, а аналогів нема. І по рекомендації <clears throat> Федерації велосипедного спорту України вони звернулись до Книги рекордів України для того, щоб нас занести в Книгу рекордів України.
В 2007-му, так, занесено?
Така у нас сімейна історія заняття велосипедним спортом.
Чи зараз ще продовжуєте крутити колеса велосипеда? Можна сказати, що спорт – це запорука здоров'я, довголіття?
Я скажу, що не перебільшуючи, займаючись велосипедним спортом, ну, перше – це укріплення здоров'я, друге – це підготовка, вольова підготовка людини. Третє – це підготовка людини і здібність, враховуючи різні ситуації, в яких ти знаходишся. Тому це нам, я би сказав, що дало багато в майбутньому, ну, в проживанні в майбутньому і враховуючи от ту закалку, яку ми отримали, займаючись велосипедним спортом, у нас і є певні особисті досягнення трудові.
А от як вам, ви казали раніше, ви займалися на харківських ще перших велосипедах. Як зараз розвинулася ця велосипедна техніка? Як ви можете порівняти? І от інфраструктура міста, нині ми маємо вже велосипедні доріжки. Як молодь, чи більше молоді їздить на велосипедах нині, порівняно з тими роками?
Ну, я скажу, що тут навіть важко порівняти сьогодення з тим періодом, коли у нас один завод, Харківський завод, випускав велосипеди. Звичайно, сьогодні і я також придбав велосипед. Я в тур братів Стародубів приймав участь на змаганнях і приймав участь на всеукраїнських змаганнях серед ветеранів, був призером в сьомому році. І сьогодні, ну, навіть важко зробити якесь порівняння. Я вчора був в дитячій спортивній школі номер 4 велосипедній. Мені показали базу, показали <clears throat> технічні засоби, показали велосипеди. Звичайно, це Не порівняти. Нема.
Значно кращі умови, так?
Зовсім. Це, звичайно, маючи таку можливість, коли ми займалися, то набагато було би кращі результати, ніж сьогодні.
Нині, коли вже стільки пройшло досвіду у вас є заняттями велоспорту, які згадуються найзнаковіші виступи, нагороди, змагання велосипедні?
Ну, я скажу, все це воно дало можливість і в подальшому в трудовій діяльності, враховуючи ті ситуації, в яких приходилось бути і так далі, воно давало можливість виходити з тих ситуацій, які траплялися і в трудовій діяльності, і в відношеннях, трудових відношеннях, і в інше спілкуванні. Тому я скажу, що не перебільшуючи, ще повторююсь, що заняття велосипедним спортом дало великий поштовх в життєдіяльності наших і особисто мене, і братів, і так далі. У нас, я скажу, що всі чотири брати отримали вищу освіту. У нас один батько працював водієм, мати не працювала, вона до війни працювала, а після війни вона захворіла, була інвалідом. І <clears throat> всі в трудовій діяльності також достигли непоганих успіхів. Двоє військових, один полковник, другий підполковник. Микола довгий час працював заступником міністра зв'язку України в Києві. Ну, а мені стала можливість працювати начальником обласного управління пенсійного фонду. Так що це заняття, воно, ще повторюсь, дало хороший поштовх для трудової діяльності.
А було таке, що ви долали на велосипеді якісь великі відстані, можливо, подорожували десь краєм чи навіть далі їхали на велосипеді? Чи це тільки у вас от такі спортивні заїзди?
Ну, таких ситуацій практично таких не було. Але велосипедний спорт, велосипеди використовували для повсякденного життя і особливо зараз, от, маючи можливість, я, наприклад, для прикладу,
Екологічний транспорт.
Працюючи на дачній ділянці, то в більшості їздиш на велосипеді.
Є у вас ще якісь такі мрії про досягнення в велоспорті? Ще мрієте подолати якусь дистанцію, організувати, можливо, ще якісь велозмагання? Чи є мрії про це?
Ну, є спогади хороші, багато таких і ситуацій, в яких було. І я скажу, що навчаючись в інституті і участвуючи на змаганнях на першості України, коли я як молодший, так вийшло, що на одній із дистанцій ми відірвалися від основної групи четверо, двоє зборників Радянського Союзу, які приймали участь на велогонку світу і на чемпіонаті Радянського Союзу. Вони подивилися на мій велосипед, подивилися на мене, вже потім спогади такі були, з ними спілкувалися. Вони удивилися. Та каже, ми ось скільки, ну, вони старші, скільки приймали участь, все такого ще не бачили, щоб на такій техніці, в такому віці так міг ризикувати, щоб поїхати з зборниками. Ну, це мені дало хороший поштовх для подальшого.
Ми вам дякуємо за цікаву розповідь, за те, що організовуєте такі спортивні змагання. Сподіваємося, війна закінчиться і вони продовжаться. Бажаємо вам здоров'я, довголіття, а глядачам усього найкращого. До наступних зустрічей.